Це м'ясо реально розпадається на волокна. Якщо ви хоча б раз приготуєте цю свинячу корейку, інших рецептів більше не захочете, тому обов'язково збережіть.
Жіть.
Секрет цього рецепта не лише в температурі, а в правильному маринуванні та повільному запіканні. Саме так м'ясо виходить соковитим, м'яким і дуже ароматним, ідеальним як для святкового столу, так і для звичайної сімейної вечері. Беремо 1 кг свиної корейки, це та частина м'яса, яка часто виходить сухою, якщо готувати її неправильно, але в цьому рецепті вона завжди вдається. Ретельно натираємо корейку спеціями, сіллю, чорним перцем, паприкою, чесником або будь-якими улюбленими спеціями, добре втираючи маринад з усіх боків. Після цього обов'язково ставимо м'ясо в холодильник мінімум на 24 години, адже саме за цей час спеції проникають всередину і корейка стає по-справжньому ніжною, а не сухою. Далі викладаємо м'ясо у форму для запікання, накриваємо фольгою та відправляємо в духовку, розігріту на 180 градусів рівно на 2 години. Під фольгою м'ясо повільно томиться у власному соку і не пересихає.
Хає.
Додатково випікаємо без фольги 15-20 хвилин, щоб утворилась рум'яна скоринка. Виходить дуже смачно, обов'язково спробуйте.